Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що було цього тижня в криптовалюті. Це щотижневий випуск криптоновин. Поїхали! І почнемо ми з волатильності біткоїна цього тижня. У нас біткоін творить чудеса. Давно не бачив такого крипторинка. Тижнева свічка відкрилась на позначці сімнадцять тисяч сто двадцять вісім доларів за біткоін, а закриється, скоріш за все, вище двадцяти тисяч доларів за біткоін. Цікаво, а цим рухом біткоін відкрив бичачий ринок, чи це тільки маніпуляція? А про це я говорив в своєму попередньому відеоролику, якого варто тобі подивитися. Але скажу тут, а ти за це постав лайк. Так, біткоін вийшов в бичачу фазу і нас чекає ближайші три місяці ріст. При тому, що ніякі вкиди і фуди не будуть активізовуватись. А у нас вони є, я про це розповім в цьому відеоролику. Тому дивися до кінця, адже цей тиждень дуже активний. В цьому тижні біткоін піднявся на тридцять відсотків, давно такого не було. Давайте подивимося, що було з альткоїнами цього тижня. У нас в п'ятницю по росту альткоїнів ось такі криптовалюти: Gala, Aptos, Solana, Mana Decentraland та Flow. Попередньо скажу про метавсесвіти, а тут ще дві криптовалюти Gala та Mana. Я говорив, що вони дадуть про себе знати, але не думайте купляти їх зараз, тому що це ризиковано, пройшов памп, і потрібно дочекатися корекції по ним. Також всіх дивує ріст по Solana, ніхто не розуміє, хто її пампить. Адже це треш, монету повалили через фуд, а тепер її відкупляють знову і знову. Не здивуюсь, якщо наступного випуску криптоновин вона знову буде в топі по росту. До речі, так в майбутньому, якщо буде можливість побачити Aptos по чотири долари та нижче, рекомендую придивитися до покупки, але дуже обережно, не фінансова рекомендація. Також рекомендую подивитися моє відео, де я збирав свій криптопортфель. Там я вибрав чотири криптовалюти, які я рахую дадуть ікси. Тепер давайте перейдемо до самих новин цього тижня. дев'ятого січня Морган Стенлі, один із найбільших у світі інвестиційних банків, із шість і п'ять трильйонів доларів під управлінням, почали купувати акції Grayscale Bitcoin Trust через свій європейський фонд. А ось це, дорогі друзі, ознаки того, що буде ріст, тому що великі фонди починають лізти в крипту. Цікаво, а Тесла знову купить біткоін, тільки вже нижче, ніж тридцять тисяч доларів за біткоін. Керівництво F T X витратило сорок мільйонів доларів на їжу, авіаквитки та готелі всього за дев'ять місяців. Смішно це виглядає сидіти і тратити гроші клієнтів, а потім сказати, що у них нічого немає. Я вибачаюся, це зовсім не смішно, це жах. Просто жах, тому це ненормально віддихати за гроші клієнтів.
Аналітики повідомили, що при листингу на Binance ціна криптовалюти, що розміщується, зростає в середньому на сорок один відсоток в перший день. На третій день курс знижається приблизно удвічі, але все одно залишається в плюсі на двадцять чотири відсотки. А ви купляєте токени після листингу на Binance в надії, що вам принесе декілька відсотків. Як для мене, це дуже ризиково, адже у нас ще зберігається медвежий ринок, не дивлячись на ріст багатьох криптовалют. Гонконг підтвердив курс на розвиток криптоіндустрії. Фінансовий секретар заявив про готовність юрисдикції прийняти криптовалютні компанії з усього світу. Ще один регіон вривається в криптовалюту. Той, хто не купляє біткоін зараз, дуже пожаліє через декілька років. Річний дохід Binance зріс у десять разів за останні два роки. У двадцять другому році він становив близько дванадцять мільярдів доларів. Наприклад, квартальний дохід Huobi впав на дев'яносто вісім відсотків з другого квартала двадцять першого року. Що ж, біржі непогано заробляють на своїх клієнтах, але я думаю, саме на ліквідаціях біржі заробили великий відсоток своїх прибутків. Майнінгова компанія Core Scientific у листопаді та грудні видобула тисячу триста п'ятдесят шість біткоїнів і тисячу чотириста тридцять п'ять біткоїнів відповідно. Якщо компанії продовжуватимуть майнити і не продавати свої біткоїни, а головні майнера перестали продавати свої біткоїни, то нас чекає ріст. Чи думаєте падіння? Напишіть, як ви думаєте, що це означає. Рівно чотирнадцять років тому, далекого дві тисячі дев'ятого року, за найпростішу допомогу в тестуванні біткоін-транзакцій розробники платили ентузіастам по двадцять п'ять біткоїнів. Якщо ви тоді не тестували ту річ, то не засмучуйтесь, адже тестнетів зараз є дуже багато. І якийсь да точно дасть вам заробити від однієї тисячі доларів просто за елементарні дії. Що і до чого я говорив в своєму відео топ три способи заробити криптовалюту без вкладень. Якщо цікаво, то подивіться після цього відео. Вільна зона Дубая тепер є будинком для більш ніж п'ятсот криптовалютних стартапів. Ті, хто дивились мої попередні криптоновини, знають, що буде з цією країною. Хто буде криптовалютним хабом, та країна буде дуже багатою і сильною економічно. У двадцять другому році венчурні інвестори вклали у тисячу сімсот шістдесят дев'ять криптовалютних проєктів тридцять сім і сім мільярдів доларів. Це на дев'ятнадцять відсотків більше, ніж у двадцять першому році. Дуже цікаво, скільки ж з них вийшло в плюс, мабуть, не більше десяти відсотків від тієї суми. Адже рік був медвежим. І дивлячись на ці вкладення, а вони щороку зростають, то можна сказати, що цього року їх буде більше. І я впевнений, що рік буде бичим, то такі інвестиції можуть дати свої плоди. Компанія Group One купила тринадцять і п'ять відсотка акцій MicroStrategy. Цікаво, чому ж таки всі купляють?
Ну реально, друзі, задумайтесь, всі великі компанії рвуться в криптовалюту. Всі великі компанії рвуться в криптовалюту. Що ж це відбувається? Побачимо скоро ріст чи що? Не фінансова рекомендація. Twitter розробляє функцію, яка дозволить користувачам нагороджувати один одного монетами, які можна буде придбати за фіатні валюти через платіжну систему Stripe. Ну тут зрозуміло, Ілон Маск, цікаво, а він добавить Dogecoin в ці так звані монети, якими можна буде нагороджувати один одного. Що ж, на це цікаво буде подивитися. Збанкрутілий кредитор Voyager Digital отримав дозвіл на один мільярд доларів біржі Binance ю ес ей. Binance поглинає частину компаній, аби вони не перестаралися і не заявили, що вони не платоспроможні, тому що вони роблять багато таких покупок, і дивно воно як для мене виглядає. Інвестиційний гігант Goldman Sachs офіційно запустив цифрову платформу для токенізації активів. Це так прикольно спостерігати за тим, що колись ця компанія заперечувала і говорила, що біткоін ніколи не варто купляти, а зараз самі роблять платформу для токенізації. Аналітики CryptoQuant вважають, що Китай рухається у бік повернення на крипторинок. Незважаючи на те, що з вересня двадцять першого року будь-які криптовалютні транзакції вважаються повністю нелегальними. Перший у Китаї ф'ючерсний і ті еф на біткоін залучив сімдесят дев'ять мільйонів доларів у ході перших торгів. Постійно зростають обсяги торгів як на спотовому ринку, так і ринку деривативів на криптобіржі о кей екс. Варто зазначити, що Джастін Сан та Артур Хейс неодноразово заявляли, що Китай стане одним із головних локомотивів у наступному бичому ринку. Ну що тут можна сказати? Мені вже це смішно, але ті, хто забороняв криптовалюту, вже бачать в ній сенс. Що ж ти будеш робити? Що ж з їхніми обличчями? Як же хочеться подивитись на це все? Хоча Китай дуже правильно зробив, що заборонив криптовалюту. Тим самим китайські інвестори вийшли на хаях біткоїна, тому це геніально з їхньої сторони. сі і о Binance планує збільшити чисельність співробітників біржі на п'ятнадцять-двадцять відсотків. У двадцять третьому році минулого року кількість працівників Binance зросла з трьох тисяч до восьми тисяч осіб. сі зет також передбачає, що через десять-п'ятнадцять років з'явиться величезна за обсягом децентралізована біржа, яка буде більша за Binance. Ось те, що я говорив, потрібна децентралізація. І про це також говорить голова біржі Чанпен Чао. Тому, друзі, знаєте, я трошки вмію передбачати майбутнє. Це жарт, я просто вмію аналізувати тенденції криптовалюти. Біржа F T X повернула понад п'ять мільярдів доларів фіатом та ліквідними криптовалютами. Сума не враховує конфіскованих регулятором Багамських островів чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів.
і низку неліквідних криптовалют. Сума дефіциту ще не ясна, це залежатиме від розміру фонду, претензій і наших зусиль з відновлення. Але щотижня ми наближаємося до завершення роботи, необхідної для оцінки відшкодування для цілей плану реорганізації, сказав Лендіс. У грудні фінансовий директор Мері Сілія оцінила, що компанія зможе завершити цю роботу до квітня. Однак суддя Джон Дорсі з суду банкрутства з штату Делавер призначив крайній термін п'ятнадцяте березня. На слуханні в середу Брайан Глюкштайн з Сіліван Кромнес сказав, що кредиторів може бути до дев'яти мільйонів, повторюючи цифру Кевіна Ковські, партнера фінансової консалтингової фірми. А мені цікаво, а що буде, якщо всім клієнтам зможуть повернути гроші? Виходить, якщо б не твіт Чанпен Чао, то F T X була би ще в плаву. Цікаво таки. BlackRock, яка управляє активами на десять трильйонів доларів, починає масові звільнення. Цікаво, така велика компанія і починає звільнення? Тоді не засмучуйся, ми не одні, кого медвежка знищує. Такі великі компанії, і це не добре їм. Binance зіткнувся із значним відпливом активів. За останні два місяці вони втратили близько дванадцяти мільярдів доларів. Що ж, фут по біржам вже пройшов, а досі люди виводять свої кошти. І я би радив вам не зберігати свою криптовалюту на централізованих біржах, адже в будь-який час ваш рахунок може бути заблокований і тому подібне. Саме краще це кошельок і користуватися дексами. Сальвадор ухвалює законопроект, який запроваджує правове регулювання для всіх криптовалют. Ну тут зрозуміло, країна давно обрала шлях стати криптохабом. Цікаво, а у них вийде? Samsung запускає Samsung Bitcoin Futures Active E T F на фондовому ринку Гонконгу. Раніше міністр фінансів Гонконгу заявив, що країна радо прийме технологічні компанії. Звісно, будь-яка країна буде з простягнутими руками приймати такі компанії. Так вони ще й приносять криптовалютні технології з собою. Річна інфляція С Ш А сповільнилася до шести з половиною відсотків. Попередній показник вийшов на рівні сім і один відсоток. Кожне зниження відгукується зростанням ринку та підвищує бичачий настрій на ринку. Поточний ведмежий ринок став найтриваліший в історії криптовалюти. Він триває майже півтора роки. А ось про це я говорив, якщо інфляція впаде на піввідсотки, то ринки почнуть свій ріст. Тепер чекаємо наступного звіту по інфляції. І я думаю, він не буде таким радужним. Але подивимося, адже економіка нестабільна штука, все може бути. Неліквідна позиція першої криптовалюти досягла п'ятнадцять мільйонів біткоїнів. Це сімдесят дев'ять відсотків нинішньої емісії. Чим більше неактивної емісії біткоїна, тим краще для ціни, тому що вони ніколи їх не Продадуть. Борги криптоброкера Genesis, що входять до складу Digital Currency Group, перевищують тридцять три мільярдів доларів. А ось це, друзі, дуже важлива новина. Тому що якщо Digital Currency Group заскамиться, або сек візьметься за неї, або давити на неї, то буде дуже погано крипторинку. Адже там Grayscale, вони під цією компанією. І тому головне, щоб в них все було добре. У грудні двадцять другого року обсяг спотових торгів на найбільшій криптобіржі обвалилися на сорок два і вісім відсотка. Трійку лідерів падіння склали Phemex сімдесят і шість відсотків, Bitfinex п'ятдесят вісім відсотків і Gate п'ятдесят сім відсотків. Якось даже не дивно, що фуд так спрацював. Цього варто було очікувати, тому що всі думали, що всі біржі почнуть сипатися після F T X. сек подає до суду на Genesis Global та Gemini Trust через незареєстровані продажі криптоактивів. Цікаво, чим все це завершиться, тому що на момент написання цього відео біткоін уже перетнув зону двадцять одної тисячі доларів. Біткоін знову в топ двадцять глобальної капіталізації. Перша криптовалюта випередила Tesla і Walmart. Ефіріум піднявся на шістдесят друге місце. Криптовалюта повертає своє місце в світовій капіталізації, поки другі компанії їх втрачають. За криптовалютою майбутнє. Ось такі криптовалютні новини за цей тиждень. Я надіюся, ви додивилися до цього моменту. Дякую вам і постав, будь ласка, лайк. І напиши коментарі, що тебе здивувало в цьому тижні. Мене здивувало такий різкий ріст, тому що я очікував десять відсотків, але ніяк не тридцять відсотків. Ну а з тобою був Just Coin. До зустрічі.